Шалом, це Славко. Саторі приходить, коли його совсем не ждешь. От робиш оцю от ударну фіночку з ручкою з палісандра і бац! Чи може це ліки подіяли? Ася каже, що вся надежда на Європу, і я скажу, вся надежда на Путіна. Він нас ще ніколи не підводив. Але перш ніж ми почнемо, хай якась добра людина, котрій я продав прототип, здається, другий оцієї скаутського ножа без піхов, хай відзоветься, тому що піхви є і треба останні, бо або вони підуть на цю ударну фіночку, або вони підуть власнику другого прототипа скаута, бо один, одні піхви я вже вислав. А тепер поговоримо. От нам сім, сім пунктів Кулеби з'явилося, може ви не читали. Трамп здійснив мрію Путіна напряму з Москвою. Те, що Росія почала говорити напряму без України, не означає, що вони домовляться. Так, отут третій пункт – це помилка. Буде зниження інтенсивності наступу та ракетно-дронових обстрілів. Навпаки, сигналом прогресу із, в домовленостях Путіна і Трампа буде посилення атак з повітря. Це ви маєте розуміти, а можливо і атак наземних. Те, що європейські підор лідери почали обережно говорити вголос про щось, це нічого не означає, тому що вони, поляки, правильно сказали, що якщо стоять во Львові польському жовніжу, а Україну не ділить, то нащо там польський жовніж? Це хай французи стоять в Одесі і облізуються. Другого голодомора не буде. Не будемо ми вивозити зерно марсельським арабам, тому що, ну, досить. Європа нарешті усвідомила, що США її кинули. Це дурня. Україна має усвідомити, що, що, її, що США її кинули. Розумієте? Не треба давати час Європі домовитися з Путіним. Зараз треба випередити зміну Європи. Може загрузнути, вона вже загрузла в дискусіях про те, що їм з цим робити. Україні буде важко. Коридор можливості був вузьким, а став ще вужчим. Тому що ви не розумієте нічого. З вас такий міністр іностранних діл, як і з мене приблизно. Але ж я ж не лізу. Ресурс для боротьби у нас є. За ресурс я вам оповім. Все на спритнення внутрішньої сили просування українського наратива в світі та уповільнення кавалерійської атаки Трампа. Це не кавалерійська атака Трампа. Єдине, що мені подобається в шостому пункті, що він розуміє ворожість Трампа до України, що позиція Трампа, Вонса оцього, чи як його, Венса, да, Кеннеді, Наймолодшого з Кеннеді, я скажу, з недобитих.
Венса.
Вони вказують одне: оце от плювання і хамство в адресу України показують істинне ставлення, розумієте? І ця угода, котрої оригіналу ніхто не бачив, навіть начерку проєкту ніхто не бачив, бо там общі міста я пробував по ссылках англійської знайти по тексту. Там в Телеграм був приведена перша сторінка тексту, але ніде друга сторінка тексту. Оці розмови, що п'ятдесят відсотків будуть з нас побирати за видачу ліцензій і за продаж якихось копалін, я не знайшов оригінал англійської мови, на який посилається Телеграф. Тому обмежимося тим, що бажанням Трампа покласти на нас видатки репарації за війну, те, що я казав, що до України ставляться як до восставшей, і Трамп це показав, провінції, як до сепаратистів, що нас покарають за наш сепаратизм, обмежать, але все-таки не знищать до кінця, трохи захистять нас. Якісь гуманітарні будуть заходи вчинені. Що в цій ситуації перед лицем такої ворожості треба робити? Треба домовлятися з Путіним. Розумієте, треба зрадити Америку і Європу, перш ніж вони зрадять нас. Ясно, що на такий фінт ми не готові, не готов Путін, не готовий Китай, але спробувати то треба. Що ми втрачаємо? Я навіть механізму не знаю, бо тут треба вислов. Ми ще своїх умов Путіну не виставляли. Перше, що нам треба, хай забирає Крим, хай забирає Донецьких по лінії фронту, але гроші на відновлення України не мають йти за лінію фронту. Хай видасть нам триста тисяч донецьких для исправительных работ, для репарацій. Хай видасть нам робочу силу, десь тисяч триста донецьких. Можна дітьми, жінками, в принципі, ми не перебірливі, ми їм знайдемо тут роботу. В принципі. Ну і там іще восьмого травня День перемоги, УПА учасник антигітлерівської коаліції, і відповідно, значить, мають бути пам'ятники вулиці і все таке. І амністія, значить, у цьому всьому бреду за Червоною армію можна буде. І, значить, і хай у УПП Московського патріархату перейде в розпорядження муфтіяту, значить, Московського, це управління ділами російських мусульман. Хай вони визнають свій підісламський статус, і в такому статусі, може, хай тут діють, що визнають факт, що Кадиров рулив цією цією сволочю, як і мечеті, хай рулить і далі. На таких умовах ми можемо повернути зброю проти Заходу, бо все одно Захід поверне цю зброю проти нас. Чому ми про це говоримо? Тому що такі повороти були В історії не раз. Всі, всі держави, які пропетляли, вийшли через перемену фронта. Румунія як вийшла з війни? Через перемену фронта. Фінляндія як вийшла з війни? Через перемену фронта. Як ця дурнувата Угорщина не вийшла з війни? Не переменила фронт, сохранила патологическую верность рейху. Як болгари пропетляли? Переменили фронт. Розумієте? Що лишається Україні? Перемініть фронт. Принаймні говорити про це потрібно. На їхню ізміну ми маємо відповідати нашою ізміною, бо вони бачать нашу безпорадність і куражаться. Бо то, що те, що робить Кеннеді, Трамп, Вонс чи Венс, це кураж, це топтання по кістках України. Відповісти на це питання по кістках України можна тільки одним. Перевірити, а чи справді Путін хоче знову зробити Росію великою. Ніколи не вдавалося зробити Росію великою без України, без визнання її статусу. Щоб і першим пунктом цих вимог заборонити під загрозою кримінального покарання порівнювання українського і російського народу як братів, повернути російському народу його героїчне угрофінське коріння, як сказано ще в першій антропологічній книгі Російської імперії вісімсот другого чи вісімсот четвертого року, що ми народи фінського корня, русські. В тому нема нічого зазорного бути угрофіном. Навпаки, всі проблеми, всі оці конвульсії, істерики через те, що вони хотять бути славянами. Хотять бути нами, розумієте? Та коли вони кажуть, що ми это они, это они хотят быть нами, они хотят, чтобы мы были ими, розумієте? Тепер поговоримо за другу частину. За оці от заяви пана Ярослава Вольського. Наш казав за п'ятнадцять дивізій. Їхні кажуть за десять дивізій. Чи є армія для Білорусі, чи є оця загадочна армія, яку нібито формують, дві армії, кажуть, формують. Тож вони два штаба армії сформують, я не здивуюся, генералов можна производить. Вот то я как объясню, я, говорит, танки не могу делать, а генералов могу делать. Сделать генерала легко. Это выдать погоны, выдать приказ и выдать жалование. А сделать танк, родить, это надо начинать с копки корисних копалин. И надо иметь пресс для прессования днищ. Коротше кажучи, оце Ярослав Вольський каже, що росіяни нібито закрисили від нашого контроля наших народних танкологів шістсот-вісімсот танків з двадцять четвертого року і вдвічі більше Б М П. І що все оте, що ми бачимо на фронті, зараз побачили нещодавно Б М П з установленим крупнокаліберним пулеметом і со срезанной крышей десантного отделения. Чому? Я казав, що Б Т Р з відкритим, ми з Дмитром дискутували років п'ятнадцять тому. Я кажу, що Б Т Р без крыши ще пригодиться, з нього випригувати можна. Він каже: ні, це туфта, Б Т Р должен бути з крышей. Ну, а тепер всі ж кричать, що навіть з буханок треба срізати крышу, щоб можна було ж випрыгнути, якщо дрон летить. Коротше кажучи, він каже, що при всьому тому голоді москвинської техніки вони нібито зібрали кулак в шістсот-вісімсот танків і тисячі півтори Б М П і хочуть їх в теорії загнати на Білорусь. Ясно, що це нонсенс, тому що він оцінює там далі, тут він не пише, але далі в дискусіях він оцінює виробництво танків Т дев'яносто в триста чи не в чотириста одиниць протягом року, це з використанням старих корпусів, це нонсенс. Виробництво було вісімдесят не зробили, розумієте? Тому що бо ви бачили поставки в Центральний воєнний округ з п'ятдесяти танків Центрального воєнного округу робити шістсот-вісімсот. Да, є розмови, що вони підготовують якісь частини, лишають сучасну техніку в якихось військових частинах, з'єднаннях, але мета, обсяги цього залишення і використання цих з'єднань, чи для релаксаційної війни, чи для утримання порядку по війні, чи для якихось загроз напрямку Білорусі і Балтії, ми не знаємо. Якщо всі народні оглядачі не помітили ці шістсот-вісімсот танків, а пан Ярослав Вольський помітив, то що йому там одна написала, десь в коментах було, що по-польську. Так, так, це не він, так. Ось. Дебіли, przecież Ukraińcy to zniszczą w jeden dzień dronami za сто доларів. Gdyby mieli sprzęt, to nie ściągali by armatohaubic Koksan. Ну то, власне, не арматогаубіца, по длині це чиста армата, Коксан з Кореї. Коротше кажучи, що я в ці дві армії не вірю, і хай, якщо їх нема, розумієте, дванадцять-п'ятнадцять дивізій утворення, то їх треба зробити з українського війська. До чого йдеться вся ця розмова? Що цих невистачаючих військ можна зробити з українського війська, що єдина загроза Європі, на яку може покладатися Путін, якщо він дійсно їй хоче загрожувати, це Збройні сили України. І отак от змарнувати їх, це не по-сталінськи, це не по-ленінськи, це навіть не по-хрущовськи, розумієте, ти ні Ленін, ні Сталін, ні Хрущов. Ти Ніколай Второй.
И закончишь, как он, неудачником, потому что тебе шансы идут в руки, а ты на них плюешь. Ты веришь в силу Трампа, ничем не подтвержденную, и не веришь в силу Украины, которая тебе это доказывает каждый день и ночь. Бай, дурашка. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.